От ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним. Тачки, там, яхти, квартири, там, айфони і так далі. І важко стало отримати такі базові речі. Вони ж недорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися на гору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е, своїх там доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося, це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець десь хто в Європі, да, чи звичайний борщ, чи просто там от почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою страшно. Навіть і от реально від цього болить, що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя, воно ж собою туди, на той світ, нічого не унесеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально безцінне, цьому всьому, гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке бачив, от справжнє від природи. І мені здається, ми трошечки збились з орієнтірів, стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли, такими бути. Ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі і самі обозлились. Я хочу сказати, от виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це є в кожному місті. Сонце є в кожному місті. Візьміть там кохану людину, чи друзів, чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце.